Мартин Лютер Кінг найбільше відомий тим, що боровся проти расизму та сегрегації, добився найбільшого успіху в цьому поприщі. І він найбільша людина, яка насправді після нього <clears throat> нарешті чорношкіре населення отримало слово і можливість боротися за свої права. Махатма Ганді є ще один так само дуже відома людина, яка ставила собі за цілі це любов, миролюбивність, не спротив злу насилля. Тобто, якщо вас ставляться, до вас йдуть зі злом, не треба відповідати злом, навпаки, треба любов'ю і добром, як Ісус Христос вчив. Марк Цукерберг, він знає, в нього свої цінності, це прагнення простоти. Дуже багато було написано про те, що він любить футболки, худі, і як він змінює впродовж робочого тижня і більше нічого. Але він каже, що про те, що він не їздить на звичайній взагалі машині, використовує звичайні речі, щоб не відволікатися від тих речей, які він справді повинен робити. Тому що він каже, що я відчуваю, що не роблю те, що повинен, якщо витрачаю свій час на легковажні і малозначущі речі, тоді як можу докласти всіх зусиль до створення найкращих продуктів і сервісів. Цінності різні. Нельсон Мандела, ось один з найвідоміших борців за права людини у світі. Авраам Лінкольн так само виступав завжди як перший президент, він від республіканської партії, він був за мир, гідність людини. Не завжди це, звичайно, всім підходить, тому що не завжди це нам потрібно боротися. Таким людям добре, коли такі є люди, і я хочу, що, можливо, ви будете такими людьми, які будуть нести свої цінності в світ.